Екс-працівників Чорноморської виправної колонії №74, що на Люстдорфській дорозі в Одесі, виселяють з гуртожитку. Як розповіла одна з мешканок Надія Романчишина, на початку травня колишні співробітники колонії отримали повідомлення про виселення, оскільки установа наразі перебуває на консервації та у процесі ліквідації. Мешканці будинку заявили, що це незаконно, бо вони мають прописку у кімнатах. Натомість Міністерство юстиції наполягає, що люди проживають без ордеру, а будівля адміністративна, тому підстав для перебування там немає. Подробиці у сюжеті.
Надія Романчишина, 27 років, проживає в гуртожитку Чорноморської виправної колонії №74. Кімнату там їй дали разом з направленням на роботу. Жінка розповідає, у вересні 2020 року колонію розформували. А в травні цього року нове керівництво заявило, що до кінця місяця мешканці мають з'їхати з кімнат у гуртожитку.
5 травня нас позвали і сказали, що до 20-го ми вам відключимо воду, до 25-го ви повинні виселитись. Проблема в тому, що вони, нічого не зробивши, не рішили з нами проблему, де нас діти, ми пенсіонери, де нас подіти. Да? Вони хочуть на сьогоднішній день нас просто вигнати. Ми зверталися до управління, до департаменту в Київ. Ось, і нам прийшла відповідь, що це адмінздання, і ми ніякого права не маємо. Но це неправда. Ми маємо право, тому що ми пропрацювали 27 років, і є закони, які регламентують наше перебування.
Світлана Ткаченко працювала в колонії з 96-го року. Зараз на пенсії. Жінка також проживає в гуртожитку. Розказує, людям обіцяли квартири. Дехто їх дійсно отримав, утім не всі.
Сейчас в общежитии осталось 5 семей. Все пенсионеры. У меня лично комната 22,8 квадратных метра. У меня трое детей, муж, мы проживаем не в пятеро человек. Это не самые идеальные условия, нам просто некуда уйти. Все стоят на очереди, нам обещали квартиры хотя бы, но ничего.
За словами міністра юстиції Дениса Малюськи, ця будівля не призначена для проживання людей і ніколи не мала статусу гуртожитку.
Це не є гуртожитком. Це є приміщенням слідчого ізолятору і проживання там людей за правилами внутрішнього трудового розпорядку та й взагалі за вимог здорового глузду там неможливо, тому що це режимний об'єкт. Якщо зовсім відверто, тих осіб, які туди заселили людей і створили такий цікавий канал проносу заборонених предметів, потрібно було притягати до відповідальності, включаючи кримінальну.
Адвокат колишніх працівників колонії Святослав Чумаченко розповідає, судового провадження наразі не відкрили, а виселяти людей з будівлі немає жодних підстав.
Мін'юст закриває очі на те, що адміністрації колонії було надано службові приміщення для проживання. Вони кажуть, що будівля не має статусу гуртожитку. Відтак ви повинні звільнити ці приміщення просто за тією причиною, що ми так хочемо. При цьому жодної альтернативи вони не надають, всупереч закону, житловому кодексу, постанові Кабінету міністрів, які зазначають, що Колишні співробітники, які відпрацювали понад 10 років, при звільненні приміщення повинні бути забезпечені іншим житлом.
За словами Святослава Чумаченка, найбільш перспективний шлях розв'язання цієї ситуації, аби Мін'юст разом із місцевою владою надали людям альтернативне житло. Ольга Івлєва, Ольга Циктор, Сергій Коняхін, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося зв'язатися з керівництвом колонії, аби отримати коментар стосовно ситуації з гуртожитком та планами щодо її вирішення.